Мене звати Павло Обод, я є засновником декілька компаній, і співвласник ще третьої компанії. І сьогодні я хочу поговорити про важливість ідеї в бізнесі. І ідея не важлива, да, з чого ви починаєте, важливо, як ви потім розвиваєте свій бізнес. Одна з бізнес-моделей – це просто почати сервісну частину, наприклад, робити послуги, і потім, можливо, перейти на продуктову. Я хочу розповісти про два приклади, і потім, мабуть, свій приклад. Перше, це приклад мого брата. Він починав своїм партнером бізнес сервісу саме з пейнтбольного парку. Тобто десь вони є такий парк Артема, він раніше називався в Харкові. Вони домовилися з директором парку і розпочали пейнтбольний парк. Вони там знайшли якісь шини, закупили перші пейнтбольні там гвинтівки, і їх парк став пізніше один з найбільш впізнаваємих саме в Харкові. І вони були досить успішні, і вони вирішили розширити асортимент і почати лазертаг. Лазертаг – це щось схоже на кшталт пінбола, але там, ну, як стріляють начебто лазером. І вони закупили перші гвинтівки, і вони, на погляд особливо партнера мого брата Юрія, виявилось, що недостатньо якісні, і вони вирішили, а чому ми не спробуємо саме схожі свої зробити. Вони зробили перші прототипи, і вони виявилися краще, ніж те, що вони побачили. Потім вони розпочали виробництво і почали навіть експортувати в різні країни. На сьогодні вони експортують більше ніж 60 країн, і це стала компанія Netronics. І вона переросла компанію пейнтбольний клуб «Форпост», з якого вони починали. В них є виробництво, в них є декілька сотень співробітників. І цього бізнесу не стало, якщо б вони не почали саме з сервісного бізнесу. Особливо вони побачили потребу. І цікаво, що вони одні з найкращих взагалі у світі. Вони виступають в виставках і так далі. Що далі трапилось цікаво, що мій брат показав ці гвинтівки на кафедрі воєнної, де він навчався при Харківському політехі, в танковий університет. І він сказав, нам теж потрібно, але давайте ми візьмемо Калашникових автомати, до них додамо ці лазертаги, і щоб, можливо, було стріляти, і курсанти могли тренуватися в піхотній боротьбі, можна сказати. Мій брат зробила його компанія такі девайси, але виявилося, що курсанти сприймають це занадто весело, як якась іграшка, стрілянина, ну, звісно, хлопці молоді. І тоді воєнна кафедра скажуть, а давайте, додала ідею, що давайте їх будете бити трохи електричним струмом, коли в тебе випадає лазером. Вони це зробили, і зараз сьогодні вони поставляють до Збройних сил України. Наші солдати на цьому навчаються, і по їх аналітики десь приблизно втрати на 30% менше тих людей, які вже, ну, замість просто півпав або холостими, вона досить непогано імітує реальний бій.
Що далі стало, що вони почали поставляти в Збройні Сили України, потім там теж вони почали спілкуватися більше з воєнними, вони кажуть, а можете теж схоже зробити, наприклад, для танків, для тренування в ПВО і так далі. І саме з цього вони почали нову лінійку продуктів, і це привело до нової тренувальної зброї. І нещодавно вони виграли перший контракт в Америці саме на тему тренувальної такої девайсів. Да? Тобто це перша частина контракту, можливо, друга буде навіть більше. І якщо ми подивимося на всю цю модель, це цього ніколи б не сталося, якщо б вони не почали саме з сервісу з пейнтбольного парку. Да? Другий приклад – це мій знайомий Роман Катеринчик. Він розпочав свій бізнес сервісного, ТС ARTJOKER. Це компанія, що схожа на кшталт моєї компанії Sloboda Studio. Вони в більшості для українських клієнтів надавали послуги розробку сайтів, потім маркетинг. І потім з одним з клієнтів вони почали спілкуватися, і вони побудували на сьогодні одну з найбільших компаній, які роблять мікрокредитування, називається MyCredit, використовуючи досвід саме в IT-шці. І також вони почали використовувати там machine learning, AI, і один продукт виявився досить сильним. Цікаво, що вони подивилися, окей, куди ми ще інше можемо його прикласти, да? І вони вирішили чомусь, ну, це окрема історія, Роман краще розповісти за мене, це саме в В'єтнам. Да? Потім вони розпочали бізнес в В'єтнамі, з В'єтнаму вони почали потім Шрі-Ланку. Сьогодні я знаю, що це вони роблять в Мексиці. Вони відкрили також таку інвестиційну програму Lonvest для залучення інвестицій в Європі, наскільки я розумію, під свої проекти. І це продукти чи окрема лінейка продуктів, але б це ніколи, ніколи цієї лінейки продуктів не сталося, якщо би Рома не розпочав сервісний бізнес. Тобто в нього спочатку не було такої ідеї або vision а. Тобто він почав і потім вже пішло далі. Тобто ще одна з ідей, що, як каже мій партнер по компанії Степонте, Абдурахман Шехалов, що все починається з крока і взагалі крок за кроком, тобто поступова дія. Тобто, да, іноді у підприємців є велике бачення, вони хочуть там змінити ринок, але є таке важливе слово півот, да, в стартапах, тобто зміна напрямку. Тобто ти починаєш щось робити, в тебе з'являються якісь клієнти, співробітники, ти спілкуєшся з іншими людьми на ринку, і ти краще розумієш взагалі, що на ринку коїться, і ти можеш брати ідеї і впроваджувати. Але коли ти просто сиджиш, вибачте, на попі, і ти вивчаєш багато аналітику і нічого не робиш, тобто в тебе не є зіткнення з ринку, ти лише щось собі уявляєш. І те ж саме, наприклад, в моєму прикладі ми почали IT-компанію Sloboda Studio, і я побачив, що багато інших людей теж хочуть почати, і ми почали саме з старту Курсу по старту IT-бізнесу, потім я почав спільноти робити, конференції. Цього теж не сталося, якщо б я не почав просто сервісний бізнес. Теж те, що цікаво, я повторю ідею, що починаєте, якщо немає такої великої ідеї на мільярд, почнете з сервісного бізнесу, робити те, що ви вже вмієте, і з цього ви можете почати вже якийсь свій продукт. Тож, неважливо, чи є у вас крута ідея, чи немає, починайте, і можливості з'являться. Моя ціль, щоб в Україні і в світі було більше бізнесів, і щоб наше наступне покоління і те, якого я представляю, накопичило капітал для себе і для своїх сімей. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, які ви ще приклади знаєте, і підписуйтесь на мій канал, там колокольчик і все інше. Я буду намагатися давати вам такі м'ясо і реальні приклади. До наступних зустрічей!